Пістолет, з якого ймовірно було вбито Ірину Фаріон, таки знайшовся під час одного з обшуків, який відбувся ще 14 серпня. Однак про це повідомили лише тільки що українські новини, не уточнюючи ні де саме було знайдено пістолет, ані хто є його власником. Сам обшук відбувався за рішенням Галицького районного суду міста Львова. Окрім пістолету, було знайдено ще ряд речових доказів, які ймовірно належать убивці, у тому числі і ті самі знамениті червоні рукавички. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне, цей канал україномовної аналітики і обов'язково, якщо вам важлива ця інформація, яку я зараз доношу, підпишіться на цей канал, підтримуйте його донатом на Patreoni та долучайтесь до числа спонсорів. І поїхали. Отже, під час обшуку у цій квартирі поліцейські також знайшли мобільні телефони iPhone 11 та iPhone 7 з сім-картками, планшет марки Lenovo, пістолет Ford 12 R з магазином 12 набоїв 9 ПА і 138 набоїв 9 ПА, наждачний папір, сверла, викрутки, штангенциркуль, 4 пружини, 3 протирки, 1 шомпол, 2 книжечки, одну пару червоних рукавиць, 3 гумові кульки, 2 коробки марки Сара, коробки до мобільних телефонів. Також в ході обшуку було знайдено грошові кошти, а саме 1900 доларів та 100 євро, а також банківські картки. Однак кошти суд зобов'язав повернути, втім не уточнено кому саме. Отже, нагадаю, нещодавно в мене було інтерв'ю з адвокатом Ірини Фаріон. Воно досить непогано зайшло, але оскільки ми говорили ще до того, як була зроблена ця знахідка, то, очевидно, цю тему ми, на жаль, не обговорювали. Продовжуємо слідкувати за справою, за розслідуванням вбивства Ірини Фаріон. І якщо будуть якісь зміни, я вас буду обов'язково повідомляти. Дякую.